Доброго дня, дітки! Вітаю вас на нашому занятті. Ми зробимо вступну частину, а потім вивчимо з вами новий комплекс, який називається півник. Ходьба зі зміною темпу тридцять п'ять секунд. Бистріше і повільніше. Біг у середньому темпі тридцять секунд. Звичайна ходьба, дихальна вправа. Вивчили комплекс півник. Півник крилами махає. Півник воду п'є. Півник зернятко шукає. Півник зерна дзьобає. Молодці діти. Звичайна ходьба, також дихальна вправа. Молодці. Основні рухи. Повзання на четвереньках між розставленими кубиками. Присідаємо на четвереньки, повземо. Закріпимо стрибки з обруча в обруч. На тому тижні ми з вами вивчали ці рухи. Ще зробимо, повторюємо.
Три рази повторюємо. Останній раз зробимо. Молодці, дітки! Ще хочу вас ознайомити з рухливою грою «Горобчик і кіт». Мета цієї гри – удосконалювати вміння стрибати на обох ногах, виховувати увагу та сміливість. Матеріал для цього – обручі, можливо, маска кота. Хід гри такий. Діти стоять в обручах, покладених у ряд на землю чи підлогу. Це горобчики у гніздах. Вихователь або старша дитина зображує кота, його хатка на відстані шість-вісім метрів від гнізд горобців. Ось маленькі горобці, сірі мають комірці, крихти вони збирають, швидко весело літають. Діти вилітають із гнізд, бігають майданчиком. Кіт тим часом спить. Потім прокидається, промовляє няв-няв і починає ловити горобчиків, які ховаються в гнізда. Спійманих горобчиків кіт веде у свою хатку. Гра триває доти, поки кіт не спіймає трьох-чотирьох горобчиків. Ось така гра, дітки. Дітки, давайте підведемо підсумок. Яке у нас сьогодні було заняття? Так, сьогодні у нас було заняття фізичний розвиток. Дітки, за допомогою чого ми з вами сьогодні робили основні рухи? За допомогою кубиків, а також ми стрибали за допомогою обручів. Дітки, наше заняття підходить до кінця. В середу ми з вами знов зустрінемось на занятті фізичний розвиток. Ви молодці були сьогодні. Бажаю вам гарного дня. Будьте здорові, бадьорі та веселі. До побачення, дітки. До побачення. Ви у мене молодці.